Вправа чотириста дев'яносто три. Подайте многочлен у вигляді різниці двох многочленів так, щоб усі члени обох многочленів мали додатні коефіцієнти. Ну гаразд, давайте ми тоді запишемо цей многочлен, поміняємо доданки, і ми його запишемо дещо в іншому вигляді. То ми запишемо так. Спочатку всі додатні запишемо. три m у квадраті n плюс чотири n у квадраті. Ну, а потім всі від'ємні мінус п'ять ем ен мінус дев'ять ен і мінус сім. І це дорівнює. Ну що ж, зараз давайте я жовтим підкреслю ця частина, це у нас перший многочлен. Він з знаком плюс. Його можна використовувати як перший многочлен. Ну а зеленим те, що з мінус, тут взагалі з кожного цього одночлена знаком мінус можна винести мінус за дужки, і тоді у нас залишиться плюс у дужках. Тобто ми записуємо, що це дорівнює. Отже, з першого многочлена записуємо в дужках. Це у нас вийде три ем у квадраті n плюс чотири ен у квадраті. Ну а зараз виносимо знак мінус, тоді знак доданків змінюємо в дужках на протилежний. Отже, було мінус п'ять ем ен, ставимо плюс п'ять ем ен. Було мінус дев'ять ен, стане плюс дев'ять ен. Було мінус сім, стане плюс сім. Якщо ми зараз другі дужки розкриємо, отримаємо той самий вираз, який у нас зверху. Все, ми подали многочлен у вигляді різниці двох многочленів, і всі члени у нас обох многочленів мають додатні коефіцієнти. Записуємо відповідь. Отже, ми записуємо як три ем у квадраті n плюс чотири ен у квадраті мінус п'ять ем ен плюс дев'ять ен плюс сім. Є?